Доброго вечора, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Колеги, сьогодні піде розмова знов-таки про ріпак. В цьому році знову трошки робимо маленьку інновацію. Не знаю, можливо, ви хтось цим працює, хтось не працює, хтось каже, що це пусте. Але в цьому році ми на всю, майже на всіх площах, десь на площі дві з половиною тисячі гектарів, ми провели таку історію, як дифпосів ріпаку. Диференційований посів ріпаку, колеги, це, не знаю, потрібно, не потрібно, але розуміння є в тому, що кожне поле є особливе і є зони продуктивності, по яких ми працюємо. У нас чотири-п'ять зон продуктивності, по яких ми працюємо. І в цьому році був вирішив, що будемо робити диф. Замість того, щоб зробити пару полів, подивитися, ми, в принципі, посіяли все господарство диференційованим посівом. Завдяки сівалки Вадерштат. Не обов'язково, що у вас є Вадерштат, обов'язково, що у вас була точна сівалка та диски на ріпак. Тобто кожен в господарстві вже може завдяки елементам точного землеробства зробити диференці... диференційований посів ріпаку. І тоді ви, колеги, будете мати не завжди економію в насінні, але, колеги, ви будете якісно, більш якісно розподіляти насіння по полю в залежності від його продуктивності. Тобто там, де більш продуктивна зона, ви можете більшу густоту посіяти, там, де менш продуктивна зона, меншу густоту посіяти. Тобто така історія, наче і така легка і проста, але маленьку інновації хочемо запровадити в господарстві, вже запроваджено з цього року, що дифпосівом будемо працювати обов'язково, тому що бачимо на полях, де ліпші зони, все-таки густота більше стоїть, де менш продуктивні зони, то ми, в принципі, меншу густоту давали, і виникла маленька, колеги, економія. Вона маленька, пустякова наче, але при ціні, наприклад, середня вартість ріпаку у нас на полях це сто вісімдесят дев'ять євро з П Д В за посівну одиницю. Тобто, ви розумієте, ціни скажені, виробники оригінального насіння хочуть якби ці ціни тримати і тільки збільшувати. Наша задача якось оптимізувати витратну частину, щоб ми з вами менше вкладали ресурсу і більше заробляли. Як один з варіантів використання диференційованого посіву ріпаку, що впроваджено цього року в нашому господарстві. Сівалкою Вадерштат Темпо Ель шістнадцять. Тобто в минулому році ми просто сіяли точним посівом, позаминулого року, а в цьому році зробили дивпосів з міжряддям тридцять п'ять на сімдесят, але більшість господарства посіяно на тридцять п'ять сантиметрів.
Що це вам, колеги, може дати? На нашу площу в цілому економія склала в межах там всього-навсього двадцяти семи посівних ріпаку. Але при вартості ріпаку в сто вісімдесят дев'ять євро ви розумієте, що ми зекономили п'ять тисяч сто євро. Це на всю площу. Це майже двісті тисяч гривень, колеги. Е, як сказати, мало, багато. Як для господарства це копійчані витрати, як для е, любої особи це величезні кошти. Що це може нам дати? Якісно перерозподіляємо густоти по полях і цим самим балансуємо норму е, висіву. Наприклад, у нас була планова чотириста двадцять тисяч, висіяли там в межах чотириста, в межах чотириста дві — чотириста чотири тисячі на гектар. От оці копійки, план з фактом виходить в такі, ну, я думаю, непогану економію, яка, в принципі, відбулася в нашому господарстві. Запрошую в точне землеробство, впроваджуйте і в себе в господарстві, хто не провадив диф посів, нічого такого страшного немає з цим. Так, дійсно, спочатку страшно, очам страшно, а руки роблять цю всю історію. Дякую вам за перегляд, успіхів вам, слава Україні, слава Зе Се У!